Доброго дня, слава Україні! Ну, ще трохи того року покажу смарагда. На даний час працюю під посів ярої пшениці. Значить, була соя і на зиму я зробив один слід. А оскільки у нас зима була малосніжна і не дуже з морозом, то земля не особливо то і перемерзла. Отака ситуація на полі. І отака груда після проходу. Можливо, краще би було зробити два сліди на зиму. Мабуть, так буду і робити, але не завжди хватає часу, щоб встигнути два рази зробити. Бо між одним і другим проходом все-таки потрібно якийсь проміжок часу. Не стараюся зараз робити глибоко. В принципі, більш-менш відрегулював, що нема вже за лапами посередині ровів. Правда, що трошки виходить по стику. От. Щоб був ідеал, то потрібно ще щось удосконалювати. Чому воно так виходить? Тому що тут є лише три диски, так, три пари дисків. От. А щоб ідеально зробити, потрібно ще один диск. Отут, щоб він загортав такий же диск, щоб було два диски. Кожний рівчик, щоб звідси він зміг загортати. От. Або робити якусь гребінку. Попри все, я не буду, мабуть, сіяти зразу по смараді, а пройдуся ще комбінованим агрегатом. Ну, так планую. Тому що трошки воно запухко для СЗшки, і вгадати з тою глибиною посіву трошки складнувато.
Завжди кожний рік раз на раз не приходиться, ніби минулого року воно все гарно получалося, також робив на зиму. І потім весною смарагдом і зразу посіяв. Земля набагато краще розроблялася. Ну, цей рік от така картина. Так що будемо щось аналізували, думали, постаратися зробити все-таки дві обробки на зиму. Десь комбайн наробив куб. Тут збирали ми сою в таких умовах, що земля була волога, може через то воно замісилося і зараз земля така погана. Тут дуже важко щось сказати. Навіть якщо було заходити тут і робити КПСом мілко, то знову ж треба велику увагу приділяти по подрібненню і по розкиданню самих решток після комбайна. Ну, мені щось дуже тяжко виходить з домінатором це зробити. Хоча я і ножі нові ставлю, дуже він погано ріже. Можливо, оберти замалі. Ну, тут треба думати. Думати, як зробити краще. В принципі, поставив самі мілкіше, тому що якщо глибше робити, то дуже велику викидає груду. Воно от і так викидає от груду. Побачимо, як воно вийде. Я думаю, що багатоопераційний той мій агрегат саморобний, лапи, катки, ну, він тут трошки зробить краще. Я так надіюся. До посіву всього на всього 4 гектари. Ну, тут вже сильно рахувати економію палива не буду. Хочеться просто провести якісний посів. Смарагд виконує свою роботу. Чітко замішує рештки. Звичайно, якби от така земля після двох проходів зайшла в зиму, було б набагато краще.
Ну, поживемо, побачимо, як воно буде далі. Вік живи, вік учись. З горбка навіть 12 кілометрів їде з меншою глибиною. Роблю під кутом до попереднього сліду. Тут поле по ширині дозволяє то робити. Погода у нас начебто буде погіршуватися. Ще обіцяють якісь опади, приморозки, може і сніг буде. Так що вирішив зрихлити і залишити. Далі вже під самим посівом проведу підготовку. Так, під горбок йому важкувато. Ну, але їде. Їде на С4. 11 кілометрів. Так виходить. В принципі, подобається. Головне, щоб то все діло не забив дощ і не засохла груда. Ну, то вже не від нас залежить. Навіть вже трохи пилюкає. Ну, ось така була робота в полі 24 березня. Сьогодні вже маємо 8 квітня. І погода не дозволяє щось сіяти. То пішли дощі, то потім мороз, то потім сніг, тепер знов дощі. Ну і якщо вірити по прогнозах, то ще дощі знову на цілий тиждень.
Так що будемо чекати погоди, вже щось планувати, в принципі, і нема що. Як далі буде, то вже треба виїжджати в поле, дивитися, який буде стан ґрунту після роботи. А за цей час, як я вже показував, і грібінку зробив, так що я далі навіть і не знаю, як воно буде по підготовці ґрунту для посіву ярої пшениці. Звичайно, буде як порівняти, бо тільки я заїду в поле, тільки як погода дозволить, я заїду в поле, попробую, як буде грібінка працювати. Тут будете мати свіже відео для порівняння, як працював Смарагд без неї, тому що там шукати якісь старіші відео для декого складно. Тепер ще би хотів показати, дехто говорив мені, що крайня лапа неправильно стоїть, сама ота грудинка. Я думаю, що вона правильно стоїть. З одної сторони вона кидає всередину і так само з другої сторони. В наступнім випуску уже Смарагда, Смарагд 9, там вже стоїть ще один додатковий диск з цієї сторони. І оту проблему з тою борозенкою там вирішено. Ну, отак воно мені вже дуже кортить то попробувати. Ну просто болото, а не земля, щоб можна було поїхати і щось попробувати. Так що така у нас ситуація. От. Думаю, що тут ніхто нічого не нахімічив. Як воно є, так воно має і бути. <clears throat> До речі, є три отвори по регулюванню катка. Цікаво, хто працює з таким агрегатом, як він використовує їх. Тут я бачив, що був виробіток в ті місце, найбільше працювали. Тобто був оцей отвір, тут стояв на коротко, якби коротше. Ну, я вже не став, я переставив на середній. Він не був, в принципі, задіяний, там навіть ще фарба. Ну і також тут можна ще каток далі назад. Такі варіанти по регулюванню.
Мабуть, на цьому відео буду завершувати. Звичайно, все, що планувалося, так воно не виходить. Тобто в тому відео мало бути підготовка ґрунту і посів. Так що будемо вже окремо відео показувати сам посів ярої пшениці. В принципі, більше я взагалі наголос завжди роблю по підготовці ґрунту і як що воно виходить от по такій технології без оранки. Всім всього доброго, до нових зустрічей.